Рекордно упав рівень ділової активності в оборонній промисловості. Але Росії усе через повномасштабне вторгнення в Україну. Центр протидії дезінформації зазначає, попри те, що Путін доручив уряду і Центробанку не допустити зниження виробництва, санкції виснажують економіку Росії. Кремль втрачає ключові ринки, а також стикається з численними технологічними і фінансовими проблемами.
Ну і у червні двадцять п'ятого року загальна інфляція в Україні сповільнилась до чотирнадцяти цілих трьох десятих відсотка у річному вимірі, але темпи зростання цін на продукти харчування значно прискорились до двадцяти трьох цілих двох десятих відсотка. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Найбільше зросли в ціні яблука майже втричі за рік. Два з половиною рази здорожчала капуста. І я це, повірте, відчув. Морква на шістдесят сім відсотків зросла. От я тут дякую тільки своїм у селі, які допомагають з морквою. Також українці тепер більше платять за яйця, соняшникову олію, борошно, куряче філе, це взагалі боляче. На третину зросло в ціні і вершкове масло. Профільні аналітики вказують, що основними причинами цієї продовольчої інфляції залишаються логістичні складності, зниження врожаю через війну Росії проти України, а також зростання виробничих витрат.
Олег УСТЕНКО долучається до нас, це економіст, екс-радник президента України дев'ятнадцятого-двадцять четвертого років. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ви знаєте, в контексті того, що дорожчає все, ми спостерігаємо, ми розуміємо, що таке інфляція, ми розуміємо кореляцію, ми розуміємо прив'язку до валют, скажімо, як це називається, нафти і всього того, <laughs> всього того решта.
Угу.
У мене до вас питання про бюджетні перспективи на рік наступний. Є хороша ініціатива, ми з Микитою її вже обговорили, про те, щоб збільшити до семи тисяч гривень на місяць на виплати при народженні дитини, ну, до п'ятдесяти з десяти збільшити тисяч, ну і далі вісімсот шістдесят замінити на сім тисяч гривень.
Так.
Прекрасна ініціатива, але у мене є питання. А що буде з інфляцією і звідки гроші?
Я б сказав би, що виплати на дітей, вони так стрімко не будуть піднімати інфляцію. Інфляція, там інші є параметри, які на неї діють. І взагалі, коли мова йде про наступного року бюджет, то там дійсно великий виклик – це дефіцит державного бюджету, яким чином його фінансувати. Якщо подивитися на зараз дані, то там приблизно сорок мільярдів доларів буде дефіцит державного бюджету. Треба шукати, де, де брати кошти. Зрозуміло, що можна розраховувати частково на кошти з боку Європейського Союзу, але не зрозуміло, скільки буде отримано, скажімо, від інших джерел. Чи це означає, що наше Міністерство фінансів буде намагатися знову залучати кошти на внутрішньому ринку, і начебто на внутрішньому ринку, і начебто це власні кошти, але коли ти залучаєш кошти на внутрішньому ринку, ти начебто вигрібаєш ці кошти вільний актив, який міг би використовуватися на користь економіки, замість того вони заморожуються в наших цінних паперах, і тут треба шукати баланс.
Тому економіка, яка на в цьому році зросте, скажімо, на півтора відсотки наша, виникає питання, наскільки вона зможе зростати в наступному році. два відсотки це дійсно буде так, чи може трохи більше, чи може трохи менше. Інфляція дійсно висока. Якщо ви подивитеся на останні такі параметри, майже шістнадцять відсотків, інфляція п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, якщо порівнювати травень к травню. Я не дивився ще дані за червень, я так розумію, що вони близькі до тих же значень. Скажімо, якщо думати, що може зробити в даному випадку Національний банк, бо це повністю прерогатива Національного банку. В їхньому мандаті записано, що вони, саме вони займаються інфляцією, приборканням інфляції, коригуванням інфляції.
Так а що він може зробити?
Вони можуть, вони мо-,
Ну хіба що Москву забомбити? Ну...
<laughs> вони можуть підвищити ставку, а підвищення ставки буде означати те, що ти притягуєш донизу е, економічне зростання, яке ми намагаємося якимось чином стимулювати. І тут відкрите питання. Дійсно, на інфляцію буде впливати багато факторів, але я не думаю, що при нашій народжуваності, яка зараз в нас є, коли ми знаходимося на історичних мінімумах, я не думаю, що це буде там впливати, виплати оці додаткові, які будуть на дитину, вони будуть суттєво впливати на інфляцію. Більше того, я б рекомендував би вже новому уряду зосередитися на підтримці саме тих верств населення, які найбільше потребують цієї, цієї, цього захисту. Скажімо, матір, яка сама виховує дитину, або родина, де є більше, ніж одна дитина, яким просто може не вистачати коштів для життя. Тому на них має бути зосередження саме соціальний захист. Тому інфляція то інфляція, то це зрозуміло економічна проблема, так просто її не вирішиш. Але головне питання в даному випадку, коли особливо такі великі рівні інфляції, це захист в першу чергу найвразливіших верств населення. Я думаю, що це колосальний виклик, який буде на наступний рік і в цьому новому бюджеті на двадцять двадцять шість.
У нас буквально півтори хвилини. Скажіть, а стимулювання економіки, ну щоб вона швидше росла, щоб зарплати швидше е, зростали, та ну просто ідеально, коли зарплата обганяє інфляцію, і ти просто не відчуваєш цього здорожчання цін.
Це іде...
Але це ну поки мрія, це мета, до якої ми всі прагнемо. А за рахунок чого можна нам зараз у стані війни стимулювати ті самі зарплати до, до зростання? На, на чому цей макроефект повинен бути? Уже хвилину у нас.
Я сказав би так, що думати з приводу того, що ти можеш просто піднімати заробітні плати, як багато хто намагається говорити в нашій країні, просто піднімаєш мінімальну зарплату, а від того в тебе буде зростання всіх зарплат по економіці, воно так не працює. Я вважаю, що в першу чергу мають зростати заробітні плати в приватному секторі, приватний сектор більше сплачує податків, більше податків отримує державний бюджет, і тоді з'являється якийсь так, так званий фіскальний простір для того, щоб стимулювати всіх решта. Говорити, яким чином ти можеш стимулювати економіку, є взагалі три канали, яким чином ти можеш стимулювати. Монетарні заходи, в нашому випадку я вважаю, що ти не можеш їх використовувати, бо інфляція занадто висока, коли вона знаходиться за межею десяти відсотків, це просто не буде працювати. Державні заходи, фіскальні, бюджетні, вони не будуть працювати, бо в нас нема фіскального простіру, в нас колосальний дефіцит державного бюджету на рівні біля двадцяти відсотків В В П, теж не буде працювати. Єдиний шлях, яким чином ти можеш стимулювати зростання економіки, це стимулювання економічної активності. Економічну активність ти можеш стимулювати за рахунок змін в бізнес-кліматі країни.
десять секунд.
Це дуже важко сказати, дуже легко сказати в умовах війни, достатньо важко зробити, але подальша розбудова антикорупційної архітектури, зменшення адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу, притом таке різке, не просто сказати про це, а різко зменшувати, подальша судова реформа і захист прав власності.
Спасибі.
І оце теж головні завдання до нашого нового уряду і для того, щоб можна було якимось чином стимулювати додаткову економіку. Все решта – це просто з області economic fantasy.
Дякую. Змушений просто переривати, тому що ну, у нас час новин, працюємо по регламенту, як Верховна Рада.
Дякую.
Олег УСТЕНКО – це економіст і радник президента України з економічних питань. У дев'ятнадцятому двадцять четвертому роках він був на прямому відеозв'язку.